Привіт, я Аня, і давай зберемося зі мною на роботу. Ранок в мене зазвичай починається з чаю або кави, або ж з прогулянки з моєю собакою. Снідати я зранку не вмію, мені це не подобається. Тож відкладаємо це на трішки пізніше. На роботу в мене завжди один єдиний легенький макіяж. Але перед цим всім наношу зволожуючий крем з SPF, бо навіть осінню сонечко ще буває активним. Також перед цим всім я вмиваюсь, але це вже окреме відео. Ні один макіяж в мене не обходиться без цього олівчика. Сьогодні все це роблю без тону та корекції. От чисто нюдік, дівчатка. Брови фіксую ось цим новеньким воском від Ламель. Фіксує все вау, тримається більше 8 годин. Брови просто залізобетонні. В мене тут такий переляканий погляд. Але неважливо, малюємо стрілочки. Малюю я їх майже завжди однакові, бо на експерименти часу немає. До речі, руку набила вже так, що малюю за 30 секунд. Ну і наостанок це все профарбовуємо найкращою туш'ю Sky High. Єдина туш, яка не викликає в мене подразнення. А тепер давайте вдінемо мене. Хоба, штанці на місці. Але розмір S на такого гнома, як я, дуже великий, тож фіксуємо це все ремінцем. Ні, ну худак XL – це те саме, що треба. Підписуйся на інсту та пиши комент.